Зіронька різдвяна вже на небі сяє, Ісус, син рождений, нас усіх вітає, нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом вихваляєм.
Заспіваю коломийку, з Різдвом привітаю. Нехай щастя буде і мир у рідному краю.
Кутії смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра.
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло понесімо, в кожній хатині нехай сіяє, і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
З Різдвом Христовим, з Різдвом прекрасним, хай буде розум світлим, ясним, хай світло й тепло на серці буде, хай це тепло відчують люди. А ще бажаю добра, миру, щоб в серці завжди була віра.
Під образом свічка, на всю хату пахне смачна паляничка, на радість дорослим, на втіху малечі. Іде до вас в гості святий добрий вечір.
Дзвінко лине коляда, засіяє в небі зірка, славимо Ісуса Христа.
І щороку колядуєм, славте хату у хвалі, всі дорослі і малі.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати тобі привітання, цьому дому складаємо побажання. Це Різдво, це Різдво, А же наша ЗСУ нас обороняє, це Різдво, дружно нас вітає, а же наша ЗСУ всіх обороняє.
Війною вся країна оповита, в домівки стукає Різдво. Я прошу миру Бога у молитві, хай в дворах шанує лиш добро.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Христовим. Дорогі наші захисники, нехай на Новий рік нашій Україні принесуть мир та перемоги. Вам ангела-охоронця, дорогі наші воїни.
З Різдвом Христовим і наступаючим Новим роком всіх вітаю! Щастя, здоров'я й перемоги я вам бажаю!
На порозі калини новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Побажаємо вам щастя, добра, щоб щаслива ваша доля була. Прилетіли в Україні, заметіли буковина, снігом занесло хати, будем разом святкувати. Загадаємо бажання вам, щастя вам усім кохання, за столом уся родина, з Новим роком, Україна! На порозі
Новий рік, новий рік, ми запрошуємо в гості усіх. Побажаємо вам щастя, добра, щоб щаслива ваша доля була.